Ми ваші партнери. І я не хочу, щоб пакет таких законопроєктів виходив з будь-яких владних коридорів, включаючи і владу, і опозицію. Я переконана, що ви мусите народити такий пакет законопроєктів. Не відкладайте цю справу, тому що вона конче потрібна суспільству. Дорогі друзі, що стосується конституційної реформи, що стосується змін до Конституції, безумовно, резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи присвятила вагому роль і вагомий час для обговорення проблеми прийняття незаконного рішення суддями Конституційного суду України щодо відміни конституційних змін, які 6 років існували, і повернення, як би то своїм рішенням, старої Конституції до дії. Тут я хотіла би зупинитися окремо і зупинитися по пунктам, як діяти в такій важкій ситуації. В першу чергу, незалежні інституції мусять все ж таки оцінити, Конституційний суд поводив себе законно чи незаконно. Зрозуміло, що в Україні таких незалежних інституцій для аналізу сумнівного рішення Конституційного суду не існує. І тому я хочу, щоб від імені частини парламенту, від імені опозиційних сил ми сьогодні звернулися до Венеціанської комісії, щоб Венеціанська комісія проаналізувала рішення Українського Конституційного суду щодо втілення нової Конституції на базі рішення Конституційного суду, що само по собі є абсурдним, і зробила свої висновки, які не залежать від політичної української кон'юнктури і не залежать від будь-яких крайніх політичних позицій. Можу лише дати вам інформацію, що Венеціанська комісія вже мала такий досвід розгляду таких рішень національних конституційних судів. Хочу навести приклад, що Венеціанська комісія розглядала рішення Киргизького конституційного суду щодо абсолютно ідентичного рішення, яке перемінило, змінило Конституцію Киргизії саме на базі рішення Конституційного суду. Реакція Венеціанської комісії тоді на такий поступ у конституційній юриспруденції була надзвичайно критичною. Було зроблено заключення і була правильно надана оцінка всім діям і всім рішенням Киргизького конституційного суду. Якщо по Киргизії Венеціанська комісія розглядала аналогічну ситуацію, то ми переконані, що і по українським реаліям Конституційного суду також мусить бути розглянута ця ситуація і винесена спеціальне рішення, спеціальна думка Венеціанської комісії. А вже те, що визначено в резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи, і те, що має місце в доповіді моніторингового комітету, говорить про те, що це рішення є більш ніж сумнівним. В доповіді на це звертається увага, що недопустимим є, коли проходить така незрозуміла заміна конституційних суддів напередодні прийняття такого рішення, а крім того, що ці судді, які замінені, вони голосують так, як потрібно Януковичу. Це пункт 6 і пункт 7 доповіді моніторингового комітету Ради Європи, де прямо сказано, що нещодавно відбулася рідкісна подія. 4 судді Конституційного суду одночасно пішли у відставку. Їх замінили суддями, яких вважають лояльними до Януковича. Я цитую. Це безпосередньо доповідь моніторингового комітету. Один з суддів, який пішов у відставку, заявив, що на нього тиснули. Той факт, що новопризначені судді проголосували за рішення на користь Януковича, лише збільшує суперечливість цього рішення та свідчить на користь звинувачень в тому, що влада має намір будь-якими шляхами монополізувати владу в країні. Це цитата доповіді моніторингового комітету Ради Європи. Я думаю, що наша опозиційна політична команда буде ініціатором спеціального розгляду рішення Конституційного суду України щодо зміни Конституції Венеціанській комісії. Ви знаєте, що багато років Україна працює з моніторинговим комітетом Ради Європи. І саме завдяки мужності, об'єктивності, авторитету членів моніторингового комітету Ради Європи Україна останні роки в тому числі проходила важкий шлях реформування, важкий шлях становлення демократії. І мені надзвичайно приємно, що вже безпосередньо в резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи Пунктом 11 зазначено, що збільшення поваги до демократичних прав та свобод було одним з основних досягнень демократичного розвитку України за останні роки. Можу сказати, що в таких досягненнях роль Парламентської асамблеї Ради Європи і моніторингового комітету була дуже вагомою. І тому я хотіла би скористатися такою можливістю і подякувати в першу чергу Мейліс Репс, як представнику моніторингового комітету Ради Європи, Рінаті Вольвенд, які провели в Україні достатньо тривалий час для того, щоб зустрітися з усіма політичними силами, з владою, з опозицією, з представниками засобів масової інформації, з представниками громадянського суспільства і аналітичних політологічних кіл, в тому числі з представниками судової гілки влади, з членом Венеціанської комісії від України, і вони склали адекватне, чітке враження і свій висновок відносно подій, що відбуваються в Україні. Я хочу подякувати цим двом членам моніторингового комітету і всім іншим членам моніторингового комітету за те, що вони чітко, адекватно і об'єктивно оцінили ситуацію в Україні. Ви знаєте, що з нами багато років також працювала Ганна Северенсен, яка була разом на барикадах з українською демократією, яка кожного дня жила тим, щоб зробити Україну більш демократичною, такою, яка більш відповідає європейським демократичним цінностям. Я думаю, що завдяки європейським інституціям Україна зможе більш впевнено і більш надійно проходити свій шлях становлення як молодої демократії. Крім того, я не можу не зазначити, що на Парламентській асамблеї Ради Європи працювали 4 представника України, 4 представника опозиції. Це Сергій Соболєв, Олена Бондаренко, Ольга Герасим'юк, Роман Зварич, які повністю провели всю роботу для того, щоб Парламентська асамблея Ради Європи глибоко і чітко, адекватно розуміла, як відбуваються всі процеси згортання демократії в Україні. І саме вони організували чітку співпрацю між Україною і Парламентською асамблеєю Ради Європи, моніторинговим комітетом, для того, щоб і резолюція, і висновки, і доповіді були такими, що відповідають реальностям в Україні. І ви знаєте, що одним з головних питань, яке піднімалося і на Парламентській асамблеї Ради Європи, і в резолюції, є питання проведення місцевих виборів.
Це питання взагалі сприймається сьогодні Радою Європи як екстраординарне питання, яке викликає недовіру до місцевих виборів в Україні, як в самій Україні, так і за межами України, в тому числі і в Парламентській асамблеї Ради Європи. І я хотіла би зараз зацитувати вам пункт 14 резолюції. Асамблея стурбована недовірою учасників виборів до чесності проведення та організації місцевих виборів і закликає українську владу забезпечити збалансований склад виборчих комісій на всіх рівнях, включаючи керівні посади. Вона рекомендує владі невідкладно розглянути всі можливості запровадження додаткових заходів для того, щоб вибори до місцевих органів влади відбулися без фальсифікації. Це прямий заклик. І саме тому опозиція запропонувала зміни до закону про вибори до місцевих органів влади, а крім того, відповідні дії Центральної виборчої комісії, які повністю усувають всі основи фальсифікації місцевих виборів, які, на жаль, сьогодні відмічені і в доповіді моніторингового комітету, і в резолюції, і на самій Парламентській асамблеї Ради Європи в доповіді постійних представників, постійних членів Парламентської асамблеї Ради Європи. Я можу лише сказати про те, що якщо нічого не зміниться сьогодні в системі організації виборів, якщо не буде змінено закон, склад територіальних